Привіт! Презентую вам лот. Це аксесуари та одяг для Хелловіну. В цьому лоті присутні жіночі, чоловічі та дитячі костюми. Два костюми дитячі для дівчаток від чотирьох до шести років та для хлопчиків від одного до двох років. Їх матеріал поліестер. Наприклад, тут є такий головний убор та сукня, тут суто костюм суцільний. Жіночих костюмів у нас буде п'ять штук різних категорій. Наприклад, є такі зомбі, скелети, скелети двох видів. Та один чоловічий костюм розміру М. Жіночих костюмів будуть розміри від S до L. І аксесуари, яких буде сім штук в лоті, такі сумочки для цукерок, заколочки. Вартість лоту п'ятсот гривень, в лоті буде п'ятнадцять штук і собівартість однієї одиниці всього тридцять три гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!